Вітаю вас, шановні відвідувачі рейтингу букмекерів. З вами коментатор телеканалу два плюс два та журналіст програми «ПРОФУТБОЛ» Олександр Золотогорський. Спробуємо знову дати прогноз на матч донецького «Шахтаря». Минулий прогноз виявився вдалим, тож на фарт знову оглядатимемо матч «Шахтаря». Тепер вже в Лізі чемпіонів проти Парі Сен-Жермен. Насправді гра проти Олімпіка справила дуже негативне враження. Е, якщо навіть абстрагуватися від самого сценарію матчу, от сам виступ «Шахтаря», е, він був дуже непереконливим. Непереконливим в атаці, були проблеми в захисті, не надто вдало грав капітан Даріо Срна, але треба розуміти, що матч на стадіоні імені Баннікова проти донецького Олімпіка, коли шахтарські бразильці виходять на поле, розуміючи, що скоріше за все ця гра завершиться доволі просто перемогою «Шахтаря», і матч Ліги чемпіонів на Львів-Арені проти Парі Сен-Жермен, команди, можливо, однієї з найкращих в Європі і, можливо, однієї з найбагатших в Європі, це абсолютно різні турніри і абсолютно різні матчі, абсолютно різні рівні мотивації. Впевнений, що «Шахтар» буде грати абсолютно по-іншому. Впевнений, що для «Шахтаря» ця гра надзвичайно важлива, але адже якщо вони ставлять собі завдання пройти далі в Лізі чемпіонів, а вони неодмінно ставлять собі таке завдання, то саме домашня гра проти Парі Сен-Жермена може стати вирішальною. Тож не буду прогнозувати, що «Шахтар» переможе або якийсь інший результат матчу, але практично впевнений, що буде дуже багато шансів забити в донецького «Шахтаря», і хоча б одним із них вони скористаються. Так само має забити і Парі Сен-Жермен. Команда дуже потужна, команда навіть якщо пропускає, як в останній грі проти Нанта, потім обов'язково збирається і в другому таймі е, затискає суперника, виграє навіть з великим рахунком. В Нанта виграла чотири один. Дуже потужна атака, буду повторюватися, а в «Шахтаря» навпаки є проблеми, є проблеми в опорній зоні, не гратиме Тарас Степаненко, тож дует опорних півзахисників буде доволі експериментальним, як для Ліги чемпіонів, скоріше за все зіграє на місці Степаненка Малишев. Тож так само практично переконаний, що заб'є в цьому матчі і французька команда, і Парі Сен-Жермен. Звідси мій прогноз на цей матч. Обидві заб'ють з дуже гарним коефіцієнтом два і нуль. Здається, дуже непогане капіталовкладення і прогноз, який може дійсно стати реальністю. Що ж, з вами був Олександр Золотогорський. Обов'язково підписуйтеся на канал рейтингу букмекерів в Ютубі.